Любесенькі, отаке може бути, знаєте?
Не туди
Неочікувано нас покликали на смачні лаваші.
А!
Ми їмо.
Вибачення?
Ні, лаваші, що вибачення. Ми насолоджуємося цією їжею, дякуємо Богу за неї. Ммм. Бажаємо і вам смачнющого всього. Раночок, любесенькі, ми вітаю всіх вас в новому дні, новий тиждень, новий понеділок. Божечки! Зима нас не покидає. Як не крути. Намело таке, що я не пам'ятаю, щоб за зиму таке було з машиною. Просто снігова, снігова кучугура, а під низом льот. Тому всіх вас вітаю з новим днем. Щастя, радості, любові. Ну що, любесенькі, понеділок, а це означає, що буде розклад таро на тиждень. Для всіх вас, мої найкращі. Переходьте за посиланням, що буде в телеграмі, або в шапці профіля, або в сторіс на мій телеграм. Дивіться і пишіть обов'язково, чи справджується, чи співпадає. Мені це дуже важливо. Ручки позамерзали, машина вся в снігу. Летим в школу. Запізнюємося. Соромно, звісно. Ну, чисто до машини довго. Хоча ми заранше, зарані встали, поки зібрались, поки все все підряд. Машину чистив довго. І що ми робимо сирники?
Та я замішу ізюмчик. Опродаємо папу.
Понакладали ізюмчик сюди.
І під'їдаємо.
Дівчата під'їдають в мене.
Ізюмчик. Дай ізюмчик!
А я поки що їм сало.
Візь, візьми, воно із сало. Візьми, будь ласка, положи кокосове масло на своє.
І не знаю, скільки воно років у нас лежало,
Люди.
Воно ж було в морозилці.
а воно може і спортиться. Я не хочу, щоб я потім е, понос був.
Одну ложечку.
Та не буде нічого такого. Так, любесенький, ось все. Беремо такі сирники. Хоча я бачив в інтернеті. Ставлять в стакан. А, отак. Беруть в стакан, я бачу. Отак. Отаке.
Ми їм сало, то що воно якесь зарядне.
Все положу. Так. Я же помив, я помив доти, надо ще раз мити.
Ще поможе, поможе.
Значить, такі сирнички мені пив. Щось захотілося, в мене було в холодильнику сто грам творога.
І нас послали в магазин.
Дівчата сходили, купили яйця, бо не було.
Дай я.
Я положив два, два жовтка.
Дай я. Дай я. От одріж мені, я хочу.
Два, два, два жовтка.
Дай.
Горить масло.
Воно не горить.
Горить, дух, ти що? Воно вже згоріло, блін, згоріло масло, любесеньке.
Як, як ма?
А, згоріло масло.
Е, яке масло?
Звичайно. О.
Папа, если
Оцей звук дуже голосний.
Любесеньки, згоріла сковорода з маслом. Так. Зараз я її вилив масло і тепер роблю ще сирнички туди.
Пап так ставить.
Ні. Ми зараз наліпимо, потім поставимо. Рано поставили, котики мої. Сирники зробив. Беру мамочки на варення сливове. Може, трошки перебрав з ним, звісно. А ось мої сирнички. <laughs> Буде дуже смачно. Я вже знаю, я вже відчуваю цей смакотуську цю. Ну, у мене не було багато сира, але буде смачно. Я люблю, знаєте, такі не, не, не з мукою, а коли багато сиру. Приємного апетиту. Положу такий бик при вас уже. Ось такий вийшов. Буде смачно. Любесенькі, а ми їдемо на, на скрипку і на фортепіано. Маруся доїдає бутерброд, який я зробив тільки що. Не знімав вам, як варив курку, бо треба було білка трошки собі зробити, але нічого, ми їдемо на свої гурточки. Є якась надія на хороше, буде тільки краще, правда? Любесенькі, нарешті забираю подаруночок. Віола прислала Ірі подаруночок на день народження, а я йду забирати. Скоро вас чекають кулінарні шедеври і розпаковка того, що там буде. Я, коли забираю подарунки для Іри, думаю, що це прям як для мене. А ще, любесенькі, нам всім треба вечірній променад. Є, є ж собака. З собакою треба гуляти. І треба находжувати ці кроки, щоб продовжувати підтримувати хорошу фігуру. А ви ходите взагалі, скажіть мені, чи ні?